На цьому відео видно, як ізраїльські катки, бульдозери та вантажівки прокладають нову дорогу вздовж кордону між Газою та Єгиптом. Вони будують нову буферну зону, відому як Філадельфійський коридор, і ізраїльтяни звідси нікуди не збираються. Ось як це виглядає вдень. На місцях створюються нові реалії, які натякають на ендшпіль Ізраїлю щодо Гази. Зменшивши масштаб, ми бачимо, як Ізраїль будує мережу доріг по всьому сектору Гази. Деякі з них мають кілометрову ширину, включаючи буферну зону по краях анклаву. Вони будуть укріплені контрольно-пропускними пунктами, сторожовими вежами, базами та іншими засобами спостереження. Використовуючи ці стратегічні коридори, ізраїльська армія зможе контролювати будь-яку точку в Газі, не обов'язково окуповуючи всю територію. Ідея полягає в тому, що в післявоєнній Газі, коли бойовики Хамасу вилазитимуть з-під землі і готуватимуться до запуску ракет, ізраїльтяни виявлятимуть їх не більше ніж за кілька хвилин і наноситимуть контрудар. Ізраїльське керівництво вважає, що ці коридори унеможливлять подальші порушення з боку Хамасу в довгостроковій перспективі, або принаймні зменшать шкоду, яку вони можуть завдати. Палестинське цивільне населення зможе повернутися, хоч вони і проживатимуть на менших шматках території, кожен з яких буде відокремлений від іншого. Конфлікт відбуватиметься саме так: рука, яка перемагає, отримає право малювати карту. Філадельфійський коридор. Ізраїль і Хамас ведуть боротьбу відкрито, одночасно орієнтуючись на політичному мінному полі за зачиненими дверима. Значна частина переговорів сходиться навколо конфігурації ізраїльських буферних зон у Газі у вигляді правоохоронних коридорів. Нетаньяху категоричний щодо двох, але третій вже будується і ще два знаходяться в стадії розробки. Використовуючи ці коридори, Ізраїль матиме можливість постійно диктувати життя в Газі, одночасно надаючи своїм військам гнучкість для швидкого розгортання по всій території анклаву. Досі одною з головних точок тертя в переговорах був Філадельфійський коридор, а саме, хто буде його контролювати. Коридор завдовжки близько чотирнадцяти кілометрів і завширшки сто метрів розділяє муніципалітет Рафа в Газі і Синайський регіон Єгипту. Він пролягає від Середземного моря до контрольно-пропускного пункту Керам-Шалом, який є місцем зустрічі жителів Гази, Єгипту та Ізраїлю. Коридор також включає контрольно-пропускний пункт Рафах, єдиний транзитний пункт між Єгиптом і Газою. Однак цей пункт перетину неодноразово відкривався і закривався протягом багатьох років залежно від ситуації з безпекою.
За угодою тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Ізраїлю було дозволено розмістити в коридорі обмежені збройні сили, але не більше чотирьох піхотних батальйонів, включаючи відповідну військову інфраструктуру. Однак Ізраїль не мав права розміщувати танки, артилерію чи зенітні ракети. Таким чином, функціонування Філадельфійського коридору координувалося переважно Єгиптом, і ця домовленість стала фундаментальним компонентом ізраїльсько-єгипетського мирного договору. У дві тисячі п'ятому році Ізраїль вивів свою армію з Гази в рамках плану розмежування. Цей план включав вихід з Філадельфійського коридору, а також виведення близько дев'яти тисяч ізраїльських поселенців, які проживали в двадцяти п'яти незаконних поселеннях в Газі. Після цього Єгипет взяв на себе повну відповідальність за Філадельфійський коридор, а пізніше до місії була залучена палестинська адміністрація. Невдовзі між Єгиптом та Ізраїлем було підписано другу юридичну угоду, яка дозволила першому розмістити сімсот п'ятдесят прикордонників, які патрулюватимуть коридор для боротьби з тероризмом і невійськових цілей. Відповідальність Єгипту розширилась, і тепер на нього було покладено завдання запобігати контрабанді і проникненню. Через два роки, у дві тисячі сьомому році, Хамас встановив повний контроль над сектором Газа і витіснив звідси палестинську адміністрацію. У відповідь Ізраїль запровадив наземну, повітряну та морську блокаду сектору Газа. Ніхто не міг в'їхати чи виїхати без дозволу Ізраїлю. Тим часом Єгипет час від часу відкривав контрольно-пропускний пункт Рафа. Застрягши між Єгиптом та Ізраїлем, Хамас обрав нову стратегію і почав будувати тунелі між Газою та єгипетським Синаєм. Ця підземна інфраструктура використовувалася для контрабанди товарів і зброї, але її масштаби були величезними. Між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками єгипетські війська знищили понад дві тисячі тунелів Хамас, і це лише ті ходи, які були виявлені. Використовуючи ці тунелі, Хамас створив нові реалії на місцях. Контрольно-пропускний пункт Рафа більше не був єдиним пунктом в'їзду і виїзду з Гази. Що ще важливіше, ні Єгипет, ні Ізраїль не здійснювали жодного контролю над тунелями. Нетаньяху і його кабінет визначили Філадельфійський коридор і тунелі Хамас, що пролягають під ним, як єдину найслабшу ланку в ланцюзі, що оточує Газу. Тому, коли почалися нинішні бойові дії, Ізраїль повернув контроль над коридором у травні дві тисячі двадцять четвертого року і тепер наполягає на збереженні своєї присутності там, щоб не дати Хамасу поповнити втрачені ресурси. Уряд Нетаньяху стверджує, що без ізраїльського контролю над Філадельфійським коридором Хамас за кілька років переозброїться і розбудує свою військову силу та інфраструктуру. Це перетворить Газу на довгострокову проблему безпеки для держави Ізраїль.
Хамас бачить це інакше. Його представники на переговорах вимагають, щоб усі ізраїльські сили були виведені з коридору і щоб територія повернулася під контроль Хамасу в рамках тривалого перемир'я. Єгипет також незадоволений тривалою ізраїльською присутністю в коридорі. Єгиптяни стверджують, що постійна широкомасштабна ізраїльська військова присутність у цьому районі порушить мирний договір тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Технічно вони мають рацію. Філадельфійський коридор є буферною зоною між Єгиптом та Ізраїлем вже понад чотири десятиліття. Він підтримується двома двосторонніми угодами між єгипетськими та ізраїльськими дипломатами. Починаючи з травня, пропонувалися різні компромісні варіанти, включаючи виведення більшої частини ізраїльських військ в обмін на встановлення ізраїльських сторожових веж вздовж лінії кордону. Однак Єгипет відкинув цю пропозицію, а Ізраїль не може просто повернути ситуацію до того, якою вона була до нинішніх бойових дій. Ізраїльтяни вважають, що вони повинні забезпечити безпеку своїх прикордонних громад, і тому вони йдуть на це в односторонньому порядку, прокладаючи весь коридор. По суті, Ізраїль зараз керує Філадельфійським коридором. Створення зоопарка. Кінцевою метою Ізраїлю в Газі є ліквідація присутності Хамасу і унеможливлення повторного нарощування його присутності. Контроль над Філадельфійським коридором має важливе значення для цього плану, але це ще не все. Далі на північ розташований коридор Нецарім. Він був створений в результаті нинішніх бойових дій і має близько шести кілометрів в довжину і два кілометри в ширину. Коридор Нецарім простягається від ізраїльського кордону до Середземного моря. Він також відокремлює місто Газа від решти сектору. Сама назва Нецарім – це натяк на майбутнє. Нецарім було одним з незаконних ізраїльських поселень, що існували в секторі Газа до виведення ізраїльських військ у дві тисячі п'ятому році. Тому повернення назви натякає на те, що ізраїльтяни можуть розглянути можливість відновлення зусиль з будівництва нових поселень у Газі. Деякі високопоставлені ізраїльські міністри, такі як Бен-Гвір, висловлювали подібні припущення. У коридорі Нецарім розташовано щонайменше п'ять передових військових баз, які використовуються для моніторингу і контролю за переміщенням людей між північною і південною частинами Гази. Будівництво цих аванпостів і велике розчищення території поблизу свідчать про те, що ізраїльська присутність на цій землі буде постійною.
Таким чином, навіть після того, як нинішні бойові дії вщухнуть і палестинське цивільне населення повернеться до своїх домівок або того, що від них залишилось, Ізраїль матиме можливість контролювати життя в Газі без необхідності повністю окуповувати цю територію. Нетаньяху вже заявив, що згідно з угодою про перемир'я, Ізраїль не піде з Філадельфійського і коридору Нецарім, включаючи контрольно-пропускний пункт Рафа. Палестинські дипломати відкидають такі буферні зони в обох коридорах і стверджують, що Нетаньяху додав ці пункти, щоб зірвати переговори про припинення вогню. Зараз це головна перешкода на шляху до угоди про перемир'я. Але навіть американці борються з новими пунктами переговорів. Затверджений Байденом план переговорів і навіть резолюції Ради безпеки ООН не згадують про ізраїльську присутність у Філадельфійському та коридорі Нецарім. Проте Нетаньяху наполягає на своєму. Без примусу виконання правила залишаються лише ввічливими пропозиціями. Тим часом ізраїльський уряд працює над створенням третьої буферної зони. Ізраїльські війська взяли під контроль порт Хан-Юніс, звільнили і зачистили ділянку території, що веде до ізраїльського міста Кіссуфім. Будівлі тут зруйновані, а значна частина місцевості зрівняна з землею. Новий коридор, ймовірно, пройде через цю територію, яка позначає одне з найвужчих місць у секторі Газа. Він безпосередньо з'єднає ізраїльські сили з Хан-Юнісом, дозволяючи ізраїльським солдатам являтись на місця за лічені хвилини. Ширина коридору Кісуфім ще не визначена, але його конфігурація цілком може нагадувати коридор Нецарім. Завдяки використанню цих трьох буферних зон коридорів Філадельфія, Нецарім і Кіссуфім, сектор Газа фактично розділений на три блоки. Але і це ще не кінець. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року організація «Лікарі світу» повідомила, що ізраїльські сили, які діють у гуманітарній зоні, перемістили цивільних і гуманітарних працівників в інші місця, зменшивши безпечну зону в розмірах. Цілком можливо, що Ізраїль планує прокласти тут ще один коридор, який пройде по діагоналі через муніципалітети Рафа і Хан-Юніс. Це ще більше посилить ізраїльський контроль над переміщенням людей і товарів, відокремивши контрольно-пропускний пункт Рафа від Хан-Юніса. Залежно від результатів бойових дій і переговорів, у цьому поки що безіменному коридорі згодом може з'явитися нова ізраїльська військова інфраструктура. Існують також розмови про створення п'ятого коридору, який відокремить місто Бейт-Ханун від міста Газа. Цей п'ятий коридор, який також проходитиме по діагоналі, створить невелику ділянку території, яка, можливо, буде призначена для ізраїльського переселення.
Ще рано говорити щось конкретне про два діагональні коридори, але ізраїльські прихильники жорсткої лінії висловилися на підтримку таких планів. Сукупність цих трьох або, можливо, п'яти коридорів дозволить ізраїльським силам контролювати будь-яку точку в секторі Газа і реагувати за лічені хвилини на будь-яку загрозу. Іншими словами, Ізраїль перетворює Газу на зоопарк зі спостереженням з усіх боків. Загалом, у своїй боротьбі з Хамас Ізраїль грає в довгу гру, хоч і дехто називає її повільною. Це фактично перетворило Хамас з армії, здатної випускати тисячу ракет на годину, на повстанське угрупування, яке може випустити лише десяток ракет в особливих випадках. Для ізраїльтян зараз головне не дати Хамасу перегрупуватися і поповнити свої ресурси. Теоретично, щоразу, коли бойовик Хамас виходить з підземних тунелів, у нього буде не більше кількох хвилин, щоб підготувати і запустити ракету, перш ніж зникнути. Саме такі умови накладають коридори на Газу. Проте креслення рідко коли доживають до моменту будівництва. У той час, як ендшпіль Ізраїлю щодо Гази може передбачати як повернення палестинського цивільного населення, так і повернення ізраїльських поселенців, коридори стануть парасолькою від майбутніх атак. Також вони не вирішують фундаментальних питань між ізраїльтянами і палестинцями. Антагонізм між двома громадами зберігатиметься, якщо не посилюватиметься. Тож поки мапа буде вигинатися і змінюватись, ворожнеча нікуди не подінеться.